Radio U A Chicago.
дев'ятнадцяте липня, п'ятниця, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться вісімсот сімдесят сьома доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські загарбники завдали по території України два ракетних удари, застосувавши чотири ракети і шістдесят п'ять авіаударів, скинувши дев'яносто один КАБ. Крім цього, росіяни задіяли для ураження чотириста сорок сім дронів «Камікадзе» та здійснили понад три тисячі двісті обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах.
Окупанти завдали ракетного удару по Миколаєву. Ракета влучила по житловому району. П'ятеро поранених та троє загиблих у результаті удару по Миколаєву, повідомляє Володимир Зеленський. Ракета влучила у дитячий майданчик поруч із житловою багатоповерхівкою.
Також вчора на Одещині було збито російську ракету «Іскандер», про це повідомив речник В М С України Дмитро Плетенчук. Попередньо ракета була випущена з території Криму, втім українським силам П П О вдалося її знищити.
Відомо, що росіяни кілька днів тому намагалися здійснити транскордонний рейд до Сумщини, повідомляє Інститут вивчення війни. Д Р Г намагалася прорватися до Чуйківки, Рожковичів і Ситного, що на північному сході Сумської області. За п'ять кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Російське угрупування розпочало атаку після інтенсивного артилерійського та мінометного обстрілу, але українські сили пізніше відбили спробу.
А от у Криму курортний сезон летить шкереберть. Росіяни масово скасовують тури до півострову. Від організованих на червень турів в окупованому Севастополі відмовилися майже вісімдесят відсотків росіян. Загальнокримський показник скасування вже заброньованих путівок минулого місяця склав понад третину, про це повідомили у ГУР. Росіяни тривожить спричинена окупацією складна безпекова ситуація, кажуть у відомстві.
А от у Білорусі запровадили тимчасовий безвізовий в'їзд для громадян тридцяти п'яти держав Європи. Цитую, це зроблено з метою подальшої демонстрації відкритості та миролюбності нашої країни, прихильності до принципів добросусідства, а також для спрощення міжлюдських контактів та покращення свободи пересування, кажуть в Ем Зе Ес Білорусі. Порядок тимчасового безвізу з Білоруссю почав діяти від восьмої ранку дев'ятнадцятого липня.
Також маємо інформацію, що на екс-нардепку Ірину Фаріон здійснили замах поруч з її будинком. Нападник вистрілив у голову. Екс-нардепка поступила до медзакладу у глибокій мозковій комі. Лікарі боролися за її життя та, попри всі зусилля медиків, врятувати її не вдалося.
А Володимир Зеленський, в свою чергу, обговорив з прем'єром Британії Стармером ситуацію на фронті та необхідність далекобійної зброї. Цитую, проінформував про затвердження стратегії морської безпеки України. Будемо й надалі працювати разом над зміцненням нашої морської коаліції, наголосив президент.
Як наслідок, Україна підписала договір із Великобританією про оборонно-промислову підтримку, повідомив Володимир Зеленський. Тож цитую. «Я дуже ціную те, що наші міністри щойно підписали договір про оборонно-промислову підтримку, практичний документ. Ми повсякчас повинні пам'ятати, що співпраця у сфері безпеки та оборони між Україною та Великою Британією завжди має значення, наголосив президент.
Також маємо позитивне рішення уряду Польщі, яке дозволить якнайшвидше отримати еф шістнадцять, повідомив Зеленський. За словами президента, рішення стало результатом його вчорашньої зустрічі із польським прем'єр-міністром Дональдом Туском на саміті у Великій Британії.
сорок чотири європейські країни погодили нові заходи проти тіньового флоту Російської Федерації. Про це повідомив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Мова про нафтові танкери, які використовує Росія для обходу міжнародних санкцій. Близько шістсот суден, за даними західних країн, транспортує близько один і сім мільйонів барелів російської нафти на день.
Також маємо висловлення від генсека НАТО, отож цитую: «Європа має підготуватися до десятилітньої війни в Україні», наголосив Столтенберг. Генсек НАТО закликав європейських членів Альянсу посилити свої зобов'язання на тлі побоювань, що фінансування США може бути скорочено або навіть припинено, якщо Трамп переможе на виборах.
Також відбувся глобальний ай ті-збій, отож, що не працювало у світі та Україні. Vodafone, Сенсбанк, Mono, а також у Windows проблеми в роботі. Рейси кількох великих авіакомпаній США, включаючи Delta, United і American Airlines, Frontier Airlines і Sun Country були припинені через проблеми із зв'язком. Turkish Airlines призупинили польоти через глобальний збій. Аеропорт Берлін-Бранденбург у Берліні припинив роботу через технічні проблеми. Також телеканал Sky News був відключений від мережі.
І, власне, про Сполучені Штати Америки далі. Тисячі рейсів скасували або затримали через збій у роботі Microsoft, повідомляють у сі бі ес. Авіаперельоти по всьому світу зіткнулися з проблемами через збій у роботі додатків Microsoft триста шістдесят п'ять. Наразі в США скасували тисячу рейсів і затримали близько тисячі сімсот. Авіакомпанії заявили, що збій вплинув на серверні системи, які вони використовують для надсилання ключових даних, необхідних для вильоту літаків, наприклад, інформація про вагу та балансування. Проте наразі авіакомпанії заявили, що поступово відновлюють рейси.
А от найбільшого постачальника житла для дітей-мігрантів звинувачують у педофілії. Мін'юст заявив, що співробітники Southwest Key Programs, найбільшого в США постачальника житла для дітей-мігрантів без супроводу, з дві тисячі п'ятнадцятого року неодноразово піддавали сексуальному насильству дітей, які перебували під їхньою опікою. Відомо про більш ніж ста таких випадків. Компанія фінансується за рахунок грантів Міністерства охорони здоров'я та соціальних служб Сполучених Штатів Америки. З дві тисячі п'ятнадцятого до двадцять третього року компанія отримала гранти на суму понад три мільярди доларів.
Також є інформація, що третина демократів вважає, що Трамп інсценував замах на себе, повідомляють у Daily Wire.
Згідно з новим опитуванням, тридцять чотири відсотки виборців демократів вважають, що замах на Дональда Трампа – це постановка. Однак сорок п'ять відсотків прихильників демократичної партії вважають цю теорію неправдоподібною. Республіканці зі свого боку поширюють відео, яке, за їхніми словами, доводить неможливість інсценування замаху.
І, власне, про екс-президента Дональда Трампа. Отож, він виступив на з'їзді республіканської партії, отож головне. Дональд Трамп почав свою промову з того, що він досі живий тільки з милості всемогутнього Бога. Він також вшанував хвилиною мовчання Корі Комператоре, пожежника, який загинув під час замаху на Трампа. За словами Трампа, за Байдена ціни на продукти зросли на п'ятдесят сім відсотків, а на бензин на шістдесят-сімдесят відсотків. Він пообіцяв почати знижувати ціни вже з першого дня президентства. Говорячи про перший день свого можливого президентства, Дональд Трамп пообіцяв цього дня відразу збільшити видобуток нафти і закінчити прикордонну кризу. Він пообіцяв покласти край кожній міжнародній кризі і побудувати залізний купол, який захищатиме всю територію США. Закінчуючи виступ, Трамп заявив, що очікування виборців недостатньо великі і пообіцяв дуже швидко зробити Америку знову великою.
А от Джо Байдену вже готують промову, в якій він оголосить про вихід із президентських перегонів. Кандидат у президенти від Демократичної партії погодився відмовитися від участі у виборах. Про це повідомив журналіст Марк Гальперін з посиланням на численні джерела в адміністрації. За його словами, для Байдена вже готують відповідну промову. Про вихід із перегонів президент оголосить уже цими вихідними, наймовірніше в неділю. Інсайдери зазначають, що водночас Байден не піде з посади президента. Крім того, він не підтримуватиме Камалу Гарріс як свого наступника. Своєю чергою Гарріс готується до можливих виборів. Вона вже підбирає для себе віце-президента. Є чотири кандидатури, включаючи з губернатором Пенсильванії і губернатором Кентукі.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.